Кубку Києва ФК ARP 410 в синьо-чорному комплекті форми та Альтернатива. Тут, власне, є кому зіграти, є кому ось поборотися і, власне, необхідно сьогодні проявити свої кращі якості. Суперник дуже потужний, будемо відверті, суперник дуже сильний. Ну і, відповідно, ось питання лише в тому, чи вдасться створити сьогодні цю гучну сенсацію ARP 410. Ну, тут заявка зараз забиває. Так, 1-0, ARP виходять вперед. Прекрасно зараз завершення з... І зараз Микола Костенко дає шанс молодому гравцю. Далі Рахно. Осипенко ідеальна грація ставити футбольні запитання. Ну і, власне, вболівати за свої улюблені команди. Непогана спроба зараз була від Миколи Воронюка пробити в падінні через себе і забиває Микола Воронюк. 1-1. 1-1. Вирішив не пробивати. Будемо відверті, діятиме ще потужніше. Ну, але знов-таки один момент. І зараз шанс. Ще одна на Олег Боровський вийшло трошки по-іншому у Миколи. Ну, в будь-якому разі у нас 1-1, два м'ячі. Левченко з правої, потужний удар. І ну, зараз цікаво, як ARP будуть діяти в другій частині матчу, тому що дуже непросто буде синім. Альтернатива буде додавати. Це очевидна альтернатива і в першому таймі створювала чимало моментів. Головою Коноваленку на декілька разів серйозно виручив свою команду. І, звичайно, що досвід – це сильна сторона ARP 410. Можливо, трошки вистачає молодих гравців. Десюк технічно під праву ногу пробиває. І Дмитро Шум дуже швидкий гравець. Це був виконавець дуже технічний. Він таки залишиться технічним, це точно. А ось Швидкості трошки не вистачає зараз. Максим Білик прокидає собі класний удар. І там був рикош. Зараз знов таки зелено-білі беруть гру під свій контроль. На дальню Валерій Чернєв головою влучає впоперек. Валерій Чернєв зараз тут ледь не вибнув свого екс-гравця по команді. Свого часу Малиш під праву. Олександр в дев'ятку хотів пробити сьогодні, але бачимо, що не просто дається ця гра для команди Миколи Костенка. Олег Сіренко під ліву. Пробиває і забиває Віталій Рахно. З близької дистанції дев'ятка альтернативи відправляє м'яч у ворота. Ось такий голу. Дмитро вже відзначався. Ну і зараз також його м'яч необхідний для команди. Лисюк, Коноваленко, Олег Сіренко. Підкинув і зараз Дмитро Санду зреагував на цей непростий момент. Ну і знов таки у ОРП починається ситуація схожа з таймом першим. Залишає дуже багато вільного простору. А тут Олег Сіренко добиває з близької дистанції і вже шукати можливості, з ким обігратися. Олег Сіренко з правої забиває. Оформлює дубль. Другий гол від другого номера альтернативи. Дуже смішно, але ні, такі стандарти ніхто не буде призначати. Валерій Чернєв. Боротьба. Не фіксують фол. Шульга. Турку головою. Руслан Козюра. Під праву ногу там незручно йому, так? Турку небезпечно. Питання, чи вдасться зараз. Скиба, потужний удар низом. Шульга від не може там без фолу було. Так доволі небезпечно зіграла з Дмитром Шульгою в тому моменті. Рахно головою в дальній кут забиває Віталій. Забиває другий м'яч Віталій Рахно. Рахунок стає 5-1. А з іншого боку, ARP 410 півтора тайми, рівно півтора тайми виглядали дуже цікаво. Руслан Козюра пробиває, Дмитро Осипенко. Питання в цьому поєдинку. Ну а з іншого боку, ARP 410 півтора тайми, рівно півтора тайми виглядали дуже цікаво. Руслан Козюра пробиває, Дмитро Осипенко. Зараз такі удари не пропускає по центру низом. Знову Козюра.
Через центр. Олександр Малиш лівим краєм вмикається. Удар з лівої. Бузини. В третьому таймі, звичайно, що сил не так і багато у АРП 410, але повторю, що півтора тайми, ну, практично ідеальні. Ну і знов таки будемо відверті, що ось той перший гол від Миколи Воронюка такий вийшов не обов'язковий, так само, як і другий. І зараз Чупаков пробиває. Добивання Малиш з лівої. Ні. Ігор Левченко. З правої потужний удар. Осипенко перед собою. Залишили представники команди «Оазіс» і бачили в ньому майбутню перспективу збірної України з пляжного футболу. Такі дуже гучні слова. Зараз забиває Олег Сиренко. Третій гол. Третій м'яч від другого номера. Ну, бачимо, що всі титули. Рахунок і ситуація така, що АРП 410, ну, отримали гарний досвід сьогодні. І Ткачук голову іспанського легіонера альтернативи. З правої ноги пробиває Сиренко потужно. Повз боротьба. Грати можна. І пішла атака 2-1. Салюк. Пас є на правий край. Пас у відповідь. Салюк з лівої не забиває. М'ячі зараз, ну. Тому що не вихід п'ятого щось не додає темпу, не додає швидкості команді. На атаці, можливо, зараз удар здалеку, повз ворота. Витиснув свого опонента за межі поля. Салюк центр. Зараз Скиба, треба забивати, Скиба! Гол! Шалений м'яч від Вячеслава. І ось так оформлює цей класний м'яч. Якби трошки молодша була команда з повагою. Олег Сиренко не влучає. Коноваленко. Шанс реалізувати. Ну і все, у нас 6-2. Рахунок і лунає фінальний свисток.